Зараз за півтори хвилини я вам покажу, як приготувати ці неймовірно смачні булочки з корицею. Гайда! Готую опару, в тепле молоко додаю цукор, окремо змішую борошно і сухі дріжджі. Я використовую САФ Інстант Золотий, бо ці дріжджі спеціально розроблені для важкої здобної випічки. Булочки виходять легкі і пухкі, при цьому немає присмаку дріжджів. Опару ставлю в тепле місце, а всі детальні грамування я залишу в описі під відео. Тепер готую тісто. Сюди потрібно два яйця, цукор, сіль, пишна опара, масло і борошно. Замішую тісто, воно виходить еластичне і вже під кінець замішування не липне до рук. Ставлю знову в тепле місце сходити. А готую начинку тепер. Цукор і кориця – це вся наша начинка, дуже ароматна. Коли вже тісто добре піднялося, розкачую його у великий прямокутник товщиною приблизно п'ять міліметрів. Намащую м'яким вершковим маслом і рівномірно посипаю цукром з корицею. Скручую рулет. Булочки буду нарізати за допомогою зубної нитки, мені так подобається найбільше, адже зріз тоді чіткий і гарний. Взяла булочку і ось відгинаю край і підгинаю його під низ, щоб вона не розкрутилась під час запікання. Булочки кладу на деко з пергаментом, накриваю і ставлю і знову підійти. Коли вони вже стали пишні, ставлю в духовку на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят, намащую намазкою, чекаю повного охолодження.